Це є не просто боротьба за територію, це боротьба за нашу історію. Це боротьба із злом. Там на Росії культ смерті є передовим. Він є основою. Страх, сила. У нас же інша історія. Навіть казки у нас різні. І пісні у нас різні. Ми нація про життя, про любов. Так, це було одразу з коліс. Ми... Після того, я одразу, як ми отримали зброю, ми одразу заступили на бойове чергування на стратегічному об'єкті. Тобто ми вже, в принципі, були готові до бою, до захисту і в будь-якому, а вже Д Р Г були в Києві, і, такий, і наш об'єкт був достатньо для них солодкий. Тобто, чи захопить його, чи не захопить, але розхірячить їм це було б дуже-дуже на руку, аби посіяти паніку там і, і так далі. Коли вона почалася, я збирався в цей день їхати з своїм театром на гастролі до Львова з моєю улюбленою виставою, з «Украденим щастям» по Івану Франку. Це був якийсь ступор, я не знав, що мені робити. Я вивіз свою родину за п'ять днів ще до початку цього вторгнення, до початку обстрілів, тому, в принципі, за них я був спокійний, а щодо себе я не знав. Тобто я, якби моє серце підказує, що я, я, я маю знайти якесь рішення, я маю, я маю на щось е, піти, якесь рішення прийняти і вже ним слідувати до кінця. А ніякого підходящого, яке я вважав би правильним, я не міг знайти. Окрім цього, що, ну, напевно, треба якось до, до військкомату чи до, до зброї. Ну, не обов'язково там іти в армію, я не, не військовий, я не вмію володіти зброєю, але, ну, принаймні, якісь там цеглу підносити, там, я не знаю, е, е, їжу роздавати, ліки розвозити, розвозити поранених. От це я думав, що десь треба йти, десь, де я можу себе е, діти, щоб бути корисним, принаймні для себе. Тому що я думав, що йде час, а я нічого не роблю. Так пройшло два дні, і в якийсь день я просто вирішив, що, ну, треба йти в військкомат. От, от там точно щось скажуть, напевне, буде якась для мене робота, я вмію водити машину, вмію водити вантажну машину. Тобто десь мій досвід якийсь знадобиться. Я прийшов,
Чи була черга?
бо не величезна черга. І от я скажу, що це такий був момент, який досі мене тримає от якби в, в тонусі, тому що коли я прийшов туди, я побачив таку кількість людей, таку кількість красивих, красивих людей.
Вони всі очі палали, всі були в якомусь такому е, наелектризуванні в якомусь, я не знаю, воно все от навколо бриніло, така атмосфера е, сили чоловічої. І мені там, там я розслабився, думаю, о, ну, крутя, о, все. Мені вже тут стало спокійніше. Мені. Поводження зі зброєю, і е, це було найлегше. Найважче це от, е, ці військові, так би мовити, будні. Тобто спочатку було важко, тому що е, ми були знесилені, у нас був такий достатньо складний графік чергування, тому що об'єкт великий, нас мало, і ми там спали там, по дві, по три години на, між чергуваннями, і так тривалий достатньо час. Тобто от, от це було складно, бути уважним, весь час бути готовим до чогось, що ми не знаємо, що ми не вміємо, але бути готовим. От, напевне, це потім важко було, що ну, весь час здавалося, що це ось-ось-ось-ось закінчиться, що це якби от воно почалося, ну, ну скільки, ну тиждень, ну два, ну місяць, ну добре, ну два. Але коли це затяглося вже на півроку, а з сьогоднішнього дня якби, ну, край вже якби замайорів, але не зрозуміло, чи він на горизонті, чи ще ген-ген за ним. На сьогоднішній момент е, я відчуваю певний злам, перелам у військовому, у військовій нашій ситуації. Тобто
Це через зброю, яку поставляють.
і зброю теж, і те, що ми вже починаємо контра, контратакувати на певних ділянках фронту. Такими сильними, якими вони були там ще навіть три місяці назад, вони вже не будуть. Ну, так говорять аналітики, я в це вірю і я це бачу. Тобто вже немає тої інтенсивності, вже немає тих обстрілів, до яких вони були причетні до цього. Тобто от воно потихесеньку, мені здається, ну принаймні, ну хочеться в це вірити, що воно вже йде до, до їхнього видихання і остаточного знищення. Я просто молюся за це, тому що е, треба вже звільняти, хоча б до зими прогнати їх максимально або знищити геть. Відірвалося, тут є прообраз Божої Матері і хрестик. Це нам наші друзі-волонтери привезли з Єрусалима. Вони освячені, тому попросили роздати бійцям, щоб оберігав їх. Ось, ну, як скажу, ця штука працює. Та й взагалі я хочу сказати, що стільки людей е, наразі молиться за нас, стільки людей зичать нам добра, і я бачу це в своїх соціальних мережах.
що моляться. Я не знаю, тобто, ну, ми під Божим захистом і нам нічого <laughs> не загрожує. Дай Боже нам всім сил, дай Боже нам перемогти. Ну, я відчуваю себе, звичайно, це, ну, вся, я виріс на Донеччині, я закінчив там школу і ходив в дитячий садочок, тут пройшло моє дитинство, і тут я вперше пізнавав свій світ, в мій рід, в моє дитинство, в мамини пісні, в бабусині пиріжки прилетіла чорна ракета. Тобто це торкнулося мене особисто, тому що от це ті місця, де я сідав на електричку, коли їздив до бабусі. Я знаю, на цьому вокзалі стільки, стільки всього відбувалося, стільки раз я туди повертався, стільки раз я звідти виїжджав. Це, це боляче, просто боляче. Звичайно, вся Слобожанщина і своїми ярами, своїми пагорбами, оцими просто неймовірними лісами, як у нас в Святогірську там поруч. Це місця, де я відпочивав своїми батьками. Це, це мої ландшафти, це те, що до чого я звик, це те, що я люблю, це те, що я відчуваю себе тут вдома. Вся країна мій дім. Вся. І будь-хто з українців це мій побратим, тому що ми всі один рід. А так як ми згуртувалися цього разу, коли ми почали усвідомлювати себе, принаймні почали задавати питання, ще це такий був іспит наш, та, в тринадцятому-чотирнадцятому році на Майдані, коли, коли воно зачепило всіх. Не було тих, хто, ну, міг бути осторонь. Хтось сам принаймні запитав, а ти хто? Ти грек, чи вірменин, угорець, білорус, росіянин, українець. Хто ти? Принаймні сам собі задав це питання. І коли ти знаєш відповідь, ну про що, про що йде мова? І так е, почалася народжуватися нація. Ось вона. Оце вона зараз вже е, проходить випробування. Вона закаляється. Щоб е, залізо стало сталлю, її треба розплавити. Це треба велика температура, величезна температура. І ось ми зараз проходимо це випробування. Ми стаємо заліз, тобто сталевою нацією, навіть так я би сказав. Ні, торту, свічки не було. За хвилин, не, за день до того мені вдалося виїхати з наших позицій в місто, де працюють магазини. А рівно о дванадцятій нас підняли по бойовій тривозі.
У нас почалися певні дії, до нас намагалися пройти нехороші люди. От, і, в принципі, було гучно, салют був такий, як треба. Так що мій підрозділ влаштував мені <laughs> салют. От, і, власне кажучи, це був незабутній день народження. Я просто був у вирії всіх подій.
Було о дванадцятій ночі або дня?
Ні-ні, вночі, ночі, ночі. От тільки з третього на четверте бойова тривога. І до шостої ранку
Ви їм роздавали.
роздавали, бігали там по полях, <laughs> по кущах.
А салат поїли потім?
А потім уже, да, під вечір, вже ми трошки цей, виспалися трішечки. І тоді вже нарізали салатик. Я замаринував ще за день ці крильця, посмажили. Класно, було, було круто. Як вдома. Я мрію про не те, що там продовження, а відновлення та своєї кар'єри в театрі, своєї кар'єри в кіно. Я набув величезного, як на мене, і життєвого <laughs> досвіду, слава Богу, військового досвіду. Я колись написав, що з народженням сина я перестав сам бути дитиною. Це сталося два роки назад. А цей досвід, ну, мені здається, зробив з мене вже е, не просто батька, а чоловіка, певно. То. Я нещодавно відсвяткував своє сорокаріччя.
На фронті, власне, я хотіла про це спитати.
<laughs> Та, та, в принципі, вже час. Та, але якось мені все здавалося, що я все ще якби там, ще не те, що дитина, ну от якби, ну все так, як би мовити, ну несерйозно, ну це ще, ще колись я от, от подорослішаю, от прийде цей момент. І от він настав. От для мене зараз, я відчуваю, він настав. Ну, мій син не говорить ще, йому два рочки. Жінка вмикає його, показує мені через соціальні мережі, через, там, через Viber там, чи месенджери в Facebook. Тобто я дивлюсь. І от <clears throat> якось в одному інтерв'ю я, мені поставили це питання, що є для вас найважчим на фронті? Я тоді задумався і сказав, що найважче для мене – це те, що я не бачу, як росте мій син. І на додачу я хочу сказати, що одна із цілей моїх на цій війні – завершити її таким чином, довести її до такого логічного кінця, щоб мій син не потрапив в ситуацію, коли там під'їздом чи родиною йому треба збирати гроші на бронік. Та, тобто я хочу, щоб е, мій син ніколи не думав про те, що йому треба йти кудись і воювати, наражатися на небезпеку, і щоб за нього переживали батьки, дружини і його діти. Тобто я хочу щоб ми позбулися цієї небезпеки. Ми перемогли остаточно і позбавили цю російську наволоч можливості нас так чи інакше атакувати. А тепер і всі знають, що коштує свобода, і що свободу ніхто нікому не дає.
Власне, що коштує?
Свободу, свободу тільки завойовують і виборюють. Власне кажучи, цим ми і займаємося.